Наступна головоломка. У нас є така рівність 74 додати 84 дорівнює 99. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірнаки, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ті, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 14 додати 85 буде 99, 99 дорівнює 99. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.